Друзі, усім привіт! Огляд автомобіля. Звернувся до нас, до нас наш замовник десь тижня три раніше. Роман, потрібно оглянути бус. Локацію я не буду відкривати, людини також інкогніто. Кажу, добре, ми пробуємо домовитися, нам ніяк цього буса не хочуть показати. Проходить ще от цих вже три тижні, знов замовник каже: Романе, я все-таки дзвонилась, дзвонилася з ем, тим продавцем. Що ви думаєте, два дні ми з, ми з тим продавцем не можемо домовитися. Все придумає, все, що хочеш. Сьогодні навіть сказав, що він не вчора не міг показати, бо просто, ну що ж ви дзвоните сьогодні, зразу хочете. Давайте на завтра. А сьогодні каже, там похорон. Ну, дай Боже, щоб то дійсно, як кажуть, там не було щось таке важливе, але суть в іншому. Суть в тому, що замовник завтра, суботу, наш, наш замовник, хоче їхати до цього автомобіля. Я кажу, слухайте, що дуже все це. Дівчинка продає, дівчинка їздить, потім власника дають іншого телефону. І завтра буде вже продовження історії.